Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, радий вас бачити в новому відео. І сьогодні у нас хороше відео з хорошими новинами для українців саме у Манітобі, напевно, більше. Тому що в нас друзі, які пройшли ось ту вибірку четвертого вересня, здається, була вибірка для українців, яких повідбирало дуже багато в Манітобі. Це було майже півтори тисячі українських сімей. І є класні новини. Ті, хто відібралися тоді, подали на провінційну підтримку, уже отримали провінційну підтримку. Пройшло буквально два місяці, в деяких це навіть менше, ніж два місяці. Це вже не перший випадок, не один такий випадок. Вже досить багато людей відгукуються про те, що вони отримали провінційні номінації за два місяці і вже подають на федеральний етап. Після подачі на федеральний етап ще поки що невідомо, як довго вони будуть чекати, чи довго, чи ні, але те, що провінційний етап проходиться зараз так швидко, це супер добре, тому що раніше провінційний етап люди чекали більше року. Хтось чекав вісім місяців, хтось чекав шістнадцять місяців, все дуже по-різному, але два місяці зараз це супер добре, це хороша новина для всіх, тому що нам потрібно буде набагато менше часу на те, щоб пройти весь цей період. Швидше всього, вони реально взялися за тих, хто вже є в Канаді, і будуть саме на них акцентувати увагу, не будуть брати більше людей з-за кордону. І більше все ж таки приділять увагу тим, хто вже тут, хто вже працює, хто вже готовий тут залишитись, отримати піар. І це не може не радувати. Це реально дуже хороша новина. Я надіюсь, ця вибірка буде повторюватись. І тому з п'ятнадцятого січня я обов'язково буду подавати також на піар свою заявку і будемо дивитися, що воно буде далі. Всім, хто зараз працює і ще не подав заявки, але ви вже є легальні для того, щоб подати. У вас є шість місяців досвіду в Канаді, у Вінніпезі. Якщо вам не дозволяє ваш НОК, ваш тір, щоб подати у Вінніпезі, в Манітобі без екзамену з англійської мови, то обов'язково готуйтеся посилено до екзамену, здавайте якнайшвидше і швидше подавайте заявки, щоб ви просто висіли. І потім, коли буде заявка знову відбиратися, знову такий буде великий вибір, велика вибірка, вас просто туди також захватять, і я думаю, ви так само швидко будете проходити провінційні етапи, так як це пройшли попередні українці. Я не знаю, з чим зв'язано, що вони так швидко починають проходити, що от зараз просто дуже один за одним, один за одним отримують провінційні вибірки, провінційні підтримки, точніше. І Я гадаю, можливо, їх е, відбирають якимось окремим потоком, і вони йдуть окремо від всіх. Тому що це була як спеціальна вибірка тільки для тих, для громадян України, які проживають у Манітобі. Можливо, у них є якийсь спеціальний виділений відділ, який займається тільки ними, і тому це йде швидше. Не факт, але я надію, що це саме так працює, тому що це дуже добре. Ми тоді всі по коротшому відрізку часу будемо проходити далі, далі, далі на федеральний етап. Федеральний етап уже швидше всього буде разом з усіма, так як всі від провінційних підтримок будуть туди подаватись, то швидше всього там буде вже відбірка так, як всі очікують. Це досить добре, і, надіюсь, така тенденція збережеться до того моменту, коли ми вже потрапимо в ту вибірку. Я вже не можу дочекати, щоб ми також швидше подали ту заявку, і я вам також тоді знімлю е, відео про те, як ми пройшли ту вибірку, і, напевно, покажу вам якусь інструкцію, знімлю, так як я вже знімав, по подачі на провінційну м, номінацію, типу на виявлення просто інтересу. А потім я вам знімлю, як подається саме на провінційну вибірку і як подаватись на федеральний етап. Також будуть відео, тому підписуйтесь, там будуть скоро інструкції. А всім дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, це були хороші новини, які вас порадують, що українці зараз по швиденькому проходять провінційну підтримку в Манітобі і отримують уже фед... провінційну підтримку, з якою йдуть подаватись на федеральний етап. Грубо кажучи, це вже фінальний етап. Після рішення федерального етапу вони вже, ну, або отримують піар, або не отримують. Ну, там дуже маленький відсоток відмови, тому швидше всього всі отримують, якщо вони не зробили якихось сильних і серйозних помилок, або навіть несерйозних. Тому старайтесь не робити ніяких помилок, бажано консультуйтеся з консультантами, і все буде добре. Всім дякую, bye-bye.